Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, Німеччина, друзі, хто найшвидше може отримати дозвіл на постійне проживання в Німеччині відповідно до закону про кваліфікованих працівників. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, новий закон Німеччини про кваліфікованих працівників передбачає прискорений спосіб отримання посвідки на постійне проживання. Деякі групи населення можуть отримати її всього за два роки замість п'яти. Отже, які люди можуть влаштуватись в Німеччині за набагато менший час, ніж зазвичай, хто найшвидше може отримати постійне місце проживання в Німеччині відповідно до закону про кваліфікованих, нагадаю, працівників. Отже, друзі, у більшості випадків іноземцям надається дозвіл на постійне проживання в Німеччині після того, як вони прожили в країні не менше п'яти років. Подаючи заяву, ви повинні довести, що можете забезпечувати себе фінансово, маєте щонайменше шістдесят місяців пенсійних внесків і володієте німецькою мовою на рівні не нижче бе один серед інших умов. Але ж, друзі, для деяких груп іноземців цей процес відбувається набагато швидше і буде ще швидшим із запровадженням нового закону про кваліфікованих працівників. Наприклад, люди з блакитною картою та ті, хто має дозвіл на роботу в Німеччині, зможуть отримати постійне місце проживання всього за двадцять один місяць. Для тих, хто має дозвіл на роботу, перехід на постійне місце проживання з поточного статусу може здійснений всього за чотири роки. Наразі, друзі, люди з блакитною картою Є С можуть отримати постійне місце проживання після тридцяти трьох місяців роботи в Німеччині з умови, що вони мають рівень німецької мови А один. Якщо ж у вас є блакитна карта і ви володієте німецькою мовою на рівні Б один або вище, постійне місце проживання можна отримати лише через двадцять один місяць роботи. Якщо ви не підпадаєте під дію закону про кваліфікованих працівників, є, друзі, ряд інших способів скоротити час очікування на постійне проживання. Наприклад, це випускники німецьких вищих навчальних закладів. Якщо ви отримали диплом німецького В Н З або закінчили професійну освіту в Німеччині, ви можете отримати посвідку на постійне проживання лише через два роки роботи кваліфікованим фахівцем. Це, друзі, означає, що якщо ви закінчите дворічну, наприклад, магістерську програму, а потім відразу почнете працювати, ви зможете отримати дозвіл вже через чотири роки. Наступне – це люди, які мають німецьких родичів. Якщо у вас є родичі в Німеччині, з якими ви проживаєте в складі сім'ї, наприклад, ви зазвичай можете отримати постійне місце проживання через три роки. Якщо ви перебуваєте у шлюбі або проживаєте з особою, яка має посвідку на проживання, ви також маєте право на постійне проживання, навіть якщо шлюб або стосунки розпались. Також, якщо ви приватний підприємець чи фрілансер, якщо ви ведете успішний малий бізнес у Німеччині, ви зможете отримати постійне місце проживання вже через три роки. Звичайно, друзі, визначення успішного бізнесу суб'єктивне, але хороше правило полягає в тому, що ви можете повністю утримувати себе і всю свою сім'ю від доходу від фрілансу або самозайнятості. Наступна категорія – це державні службовці. Якщо ви працюєте в Німеччині за довгостроковим контрактом з роботодавцем у державному секторі, ви також можете отримати постійне місце проживання всього за три роки. І вам не потрібно доводити, що ваші пенсійні внески достатні. Складність, друзі, полягає в тому, що деякі посади в державному секторі приймають лише громадян Європейського Союзу, тому цей шлях може бути не таким простим, як вам здається. Отже, друзі, хіба Німеччина не прискорює процес отримання громадянства? Ви знаєте, що буквально сьогодні, в п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, в Німеччині буде розглядатись цей закон про громадянство. Звичайно, якщо будуть е, прийняті зміни, я обов'язково вам про них розповім. І також хочу нагадати про ще одну категорію – це люди, які перебувають у шлюбі з громадянином Німеччини. Громадянство наразі можливе лише після трьох років проживання та двох років шлюбу. Тому це слід також мати на увазі, вирішуючи, на який статус ви хочете претендувати. Також, друзі, в наступних відео я вам розповім, на який термін ви можете виїхати з Німеччини без втрати постійного місця проживання. Ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!